Не знаю, тебе вітати з викликом в збірну чи ні? Чи ти вже вважаєш, що ти вже в збірній був, коли приїжджав з молодіжки?
Та ні, я думаю, що цей виклик більш такий, тому що повноцінно в складі і. Е, а минулий ми приїжджали так молодіжними составами там потренуватись. Тому я думаю, цей виклик цьому можна привітати.
А коли ти дізнався про те, що ти їдеш в збірну України? І як це було?
Е, м, Від адміністратора, напевно, с- е, попросив скинути е, документи для там виїзду, і так і дізнався.
Як прореагував? У нас був випадок, коли Назаренко казав, що йому телефон чуть не розбив, він випав у нього з рук. В тебе яка була реакція?
Е, Ну, я був дуже сильно задоволений, м, тому що це мрія була з дитинства, але так, щоб щось зробити, я нічого не робив, тому що була ігра. Ну, напередодні там була у нас Макабі, по-моєму, ігра, і я був, з- можна сказати, зосереджений на ігрі.